На Прикарпатті відбувся четвертий виїзний форум «Ветерани. Шлях додому», організований Комітетом Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Парламентарі та урядовці разом з ветеранами та місцевою владою обговорили пропозиції щодо покращення ветеранської політики. А всі напрацювання планують використати під час законодавчих змін в цій сфері. Більше про це в сюжеті.
Народні депутати, представники місцевого самоврядування, активісти та військовослужбовці зібралися в Івано-Франківську, щоб обговорити ветеранську політику в Україні на третій рік повномасштабної війни.
Які зміни до державного законодавства потрібні? І сьогодні сюди приїхали ряд депутатів з різних комітетів парламентських. Питання психологічного здоров'я, реабілітація спортивна, реабілітація психологічна, також напрям профорієнтації, тобто які навчальні програми, які вже навчальні сертифіковані курси є розроблені в вищих навчальних закладах в нашій області, які можуть навчити ветерана освоїти нову професію.
Захід спрямований на покращення взаємодії між ветеранами та громадами і органами влади.
Багато голів громад просто не знають про ці політики і про те, що навіть мають можливість отримати субвенцію або кошти на реалізацію в своїх громадах певних політик. Інша мета – це зібрати інформацію, що думають громади, що думають ветерани про державні політики. Можливо, потрібно зробити коригування їх і також зібрати позитивні практики.
Серед численних проєктів, які реалізовуються на Прикарпатті, турбота про родину героя, в рамках якого діти загиблих захисників отримують безкоштовне оздоровлення. А на базі медичного університету працює центр ментального здоров'я для ветеранів та членів їхніх родин.
Крім того, в нашій області відкритий центр ветеранського розвитку при університеті нафти і газу, де ми вже буквально за декілька днів будемо розпочинати курси перших фахівців супроводу ветерана. З обласної клінічної лікарні нас відкрито центр досконалості, де буквально з цілої України можуть пройти навчання, підвищення кваліфікації наші медичні працівники, реабілітологи.
Микола Крошний, колишній боєць сімдесят другої бригади чорних запорожців. Каже, адаптація до цивільного життя була нелегкою. Він не міг працювати, уникав людей і був у депресивному стані. Зі схожими проблемами стикаються багато ветеранів російсько-української війни. Водночас центрів для проходження психологічної підтримки бійців катастрофічно бракує.
Реабілітаційні центри потрібно, і це вже потрібно робити. Тому що потім, коли закінчиться, дай Бог, би ця війна закінчилась завтра, але коли повернеться ця хмара військовослужбовців, які зараз перебувають на лінії фронту, і повірте мені, серед них майже у кожного будуть проблеми. Вони будуть чекати по півроку, по, по, по рік часу для того, аби попасти на реабілітацію, так не має бути.
Гостро стоїть питання лікування і реабілітації військовослужбовців після демобілізації. Спеціалізованих закладів замало.
Питання продовження лікування тих військових травм для вже не військових, вони Це, це дуже велика, така якби всеохоплююча ця проблема. І навіть от військовий шпиталь Франківський, він інколи телефонує до нас, каже з тим, що от у нас є боєць, який в нас вже лікується дуже тривалий час, ми більше його тримати не можемо, але ми його і назад відправити в частину не можемо, він ще недолікований. А, а куди його?
Міністерство у справах ветеранів підготувало нову стратегію ветеранської політики. Над документом працювали фахівці різних напрямів. Зараз він на громадському обговоренні.
В цій стратегії передбачені всі пункти, про які і сьогодні ми говорили. Це і здоров'я ветерана, це і родина, це і економічна спроможність, це і повага та вшанування. І за кожним з цих пунктів опрацьовується план дій для того, щоб, власне, не залишилось на папері, а було реалізовано.
Наступний такий форум має відбутися у Львові і ще в кількох містах України. Всі зібрані пропозиції ляжуть в основу нових законопроєктів у сфері ветеранської політики. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.